Перше пленарне засідання сесії відбулось ще в кінці лютого. На ньому за ініціативи народного депутата Юрія Дерев'янка депутати міської ради зняли з порядку денного та направили на доопрацювання ряд питань, що стосувались продажу земельних ділянок. Головним аргументом такого кроку була нестабільність курсу гривні, а отже і питання актуальності цін на землю. Протягом 2 тижнів депутати міської ради та спеціалісти вивчали це питання і вирішили переглянути на другому пленарному засіданні сесії, врахувавши коментарі експертів.
Візьмемо, в принципі, у вас ділянки почали продаватись не сьогодні чи там місяць тому, ділянки весь час продавались, і за цей період, навіть взяти за останній 2014 рік, склався певний рівень цін, який, в принципі, можна трактувати, що це є ціни ринкові для викупу земельних ділянок у власність. Якщо порівнювати ціни, які у вас зараз тут присутні, з цінами в інших районних центрах нашої області, вони абсолютно корелюються, співрозмірні, можна сказати, вищі, чим рівень по інших районних центрах нашої області.
Після двотижневого вивчення проблеми депутати були готові голосувати за ряд питань стосовно продажу землі, та представник партії «Воля» висловив думку про те, що продаються землі за надто низькими цінами. Саме питання вартості землі і викликало жваву дискусію.
Ми ж всі, ну, депутати, які тут знаходяться, вони делеговані громадою. І вони повинні представляти всі інтереси громади, а не особисті інтереси. Тому, коли продають землю, саме перше це є наповнення бюджету. А наповнення бюджету повинно бути... Почекайте, я вас не перебивав. Тому в інтересах наповнення бюджету потрібно переглянути всі експертні оцінки, там є 8 об'єктів по різних вулицях. І цю експертну оцінку потрібно змінити у вищу сторону.
Дякую.
І це в інтересах громади. Зіновій Мирославович, ви врахуйте це.
Всім бажаючим надам.
Пане Монастирський, я вас дуже сильно прошу. Ви вже другий раз робите неправильні кроки. Ви звинувачуєте людей безпідставно.
Чому? Неправильна інформація вказана.
Хвилиночку, я вам поясню чому. Якщо ви не слідкуєте за тим, що ви говорите, то інші слідкують. Які особисті питання, шановні? Які особисті питання, шановні? Я хочу вас, які мої особисті питання тут вирішуються? Які особисті питання вирішують депутата Зеленченка?
Роман,
Які особисті питання? Я хочу почути.
я вам скажу.
Дайте мені, будь ласка, або вибачтеся, або дайте відповідь. Які особисті мої питання?
Посилаючись на висновки експертів та врахувавши те, що проекти по продажу землі були підготовлені ще до знецінення гривні, депутати таки прийняли рішення по продажу ряду земельних ділянок в місті за цінами вищими, ніж вказано в експертно-грошовій оцінці землі, але нижчими, ніж пропонувалося представниками «Волі».
Ми сьогодні додатково Що проголосуємо, залучимо всього більше як 850 тисяч гривень до міського бюджету.
Крім того, що було по експертній оцінці.
Так, вища експертна оцінка.
І всі ці рішення приймалися ще в січні місяці.
До сесії.
Голову бюджетної комісії по восьмому питанню.
Погоди.
Хто за?
Крім того, депутати підтримали рішення про виділення коштів на встановлення хвилерізів для захисту пішохідного моста через річку Бистриця.
Стоїть питання про фінансування забурювання і тих робіт, які потрібно для того, щоб ці опори забурити у тверду скалисту поверхню моста, для того, щоб ми захистили міст. І є пропозиції української експедиції геолорозвідувальної в особі Халака Миколи Якимовича про вартість цих робіт. Вона складає орієнтовно біля 50 тисяч. Це роботи, вартість станом на 2011 рік.
Також депутати підтримали рішення про виділення земельних ділянок воїнам антитерористичної операції для будівництва житлових будинків.
Громади в особі комунальних підприємств, які
В кінці сесії депутати привітали свого колегу та воїна Олега Тоєшина, який нещодавно повернувся із зони антитерористичної операції.
життя своє і незалежність держави ставив на не тільки життя, і незалежність держави ставив на передові місця для служіння громаді, округу і держави України. Всього найкраще.
Хочу подякувати всім, хто в дійсності залучався, допомагав, і, як кажуть, і нам, і тим, хто там служить. Бо знаю, що кожен із вас, як кажуть, кожен якусь частинку вносив, чи грошову, чи майнову. Хочу від всіх нас подякувати вам за підтримку духовну, за те, що ви, хто молився, хто думками за нас переживав. Щиро вам дякую.